Конституції України 29 років. Післявоєнні виклики мають бути враховані в змінах до головного закону країни. На заслужений відпочинок у 55 народні депутати пропонують зменшити пенсійний вік для певних категорій жінок. Спецрежим та податкові канікули. Народні депутати ініціюють створення Defence City для підприємств ОПК. Конституція України залишається центром довіри та відповідальності між громадянином і державою. Така правова стабільність є особливо важливою в умовах російсько-української війни, зауважив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час урочистого відкриття міжнародної конференції «Конституція в умовах війни та повоєнного відновлення. Сучасні виклики і правові рішення». У заході взяли участь провідні вітчизняні та зарубіжні конституціоналісти. За результатами наукової дискусії будуть представлені пропозиції щодо законодавчих конституційних змін. Протягом останніх 29 років Конституція України зазнала багатьох змін. Задля приєднання України до ЄС та НАТО було змінено міжнародний курс нашої країни. Наразі ми маємо реагувати на нові виклики – збройну агресію РФ та післявоєнну відбудову України, наголосив Руслан Стефанчук.
Після завершення цієї війни буде ще багато викликів, які повинні бути враховані, в тому числі і в змінах до Конституції. І вони пов'язані багато в чому з завершенням цієї війни, з розвитком України, з відновленням України. Це ті речі з гарантуванням прав кожної людини і громадянина. Це ті речі, які безпосередньо повинні бути відображені в змінах до Конституції.
We fully recognize the challenges facing the Constitutional Court of Ukraine.
Ми розуміємо, які виклики стоять перед Конституційним судом.
We are following very closely the selection process for new judges and sincerely hope to see the quorum restored as soon as possible.
Ми пильно стежимо за процесом відбору нових суддів і сподіваємося, що кворум суддів буде відновлено якомога раніше. Коли Україна рухається вперед, Конституція буде основою для відбудови демократичного врядування, відновлення довіри до громадських інституцій і забезпечення того, що права людини і верховенство права залишаться центром ваших цінностей.
Despite the difficulties, we commend the commitment to align with the EU acquis, particularly through the anticipated adoption of judicial ethics rules and for the Constitutional Court. We trust this will happen in a very near future.
Рада Європи буде віддано з вами крокувати цим шляхом.
Dear colleagues, as Ukraine moves towards post-recovery,
В Україні хочуть створити спеціальний режим підтримки оборонної промисловості. Парламентарі ініціюють створення Defence City – правового режиму для підприємств ОПК, як відповідь на виклики повномасштабної війни та необхідність розвитку власного оборонно-промислового потенціалу, каже голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. На сьогодні Україна виробляє різні види озброєння на 9 мільярдів євро, тоді як вітчизняні потужності можуть виготовляти оборонну продукцію втричі більше. Для цього потрібні додаткові кошти та нові замовлення, зазначає Гетманцев. На хвилі світового переозброєння наша країна може отримувати замовлення від найпотужніших країн світу та розвивати свій оборонно-промисловий комплекс. Для цього народні депутати разом із Міністерством оборони розробили пакет документів, що складається з 4 законопроєктів. Це зміни до податкового, митного, бюджетного та кримінального кодексів.
Вони, зокрема, стосуються формуванню закритого переліку підприємств ОПК та запровадження для них податкових канікул до 2036 року. Крім цього, будуть збережені вже діючі пільги для вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Це ПДВ пільги, прискорена амортизація, пільги для релокованих підприємств, спрощення митних процедур і експортного контролю для продукції військового призначення, а також додаткові гарантії захисту у межах кримінального процесу та, зокрема, можливість для НБУ запроваджувати особливі умови валютного нагляду.
Це додатковий захист інформації про підприємства оборонно-промислового комплексу. Ми також запроваджуємо в межах кримінального процесу і кримінального права певні обмеження щодо особливостей здійснення слідчих дій по відношенню до зазначених підприємств, аби слідчі дії в будь-якому випадку не могли зупинити або перешкодити діяльності зазначених підприємств. Ми також створюємо умови для експорту військових технологій і експорту військової зброї, техніки і передумови для нашого міжнародного співробітництва з іншими державами.
Українські товаровиробники все ще дискриміновані на внутрішньому ринку порівняно з іноземними конкурентами. Наші промисловці мають більш дорогі кредити, менш надійний захист від імпорту, бідніший інструментарій підтримки від держави, а ще вони працюють в умовах війни. Про це заявив народний депутат України Дмитро Кисилевський під час круглого столу на тему «Технологічна трансформація України, комплексна індустріалізація та стратегія прориву».
Страхування інвестицій від воєнних ризиків. Чому важливо говорити про це, про страхування інвестицій від воєнних ризиків?
За словами парламентаря, в Україні відсутнє проєктне фінансування та доступ до довгострокових і дешевих кредитів, які є звичними, наприклад, у Польщі чи Туреччині. Щоб змінити ситуацію, народні депутати готують низку законодавчих ініціатив. Серед них компенсація інвестицій через податкові механізми, впровадження інструменту Buyer's Credit для експортерів. Ці зміни мають створити справедливі умови для українського бізнесу і стати основою нової економічної моделі – вітчизняної, індустріальної та конкурентоспроможної, зазначають парламентарі.
В економіці ми маємо зосередитися на національних інтересах, а вони очевидні: подолати бідність, побудувати високотехнологічну економіку замість сировинної, впевнено опановувати експортні ринки.
Незаслужений відпочинок у 55 років, право на зменшення пенсійного віку та можливість дострокового виходу на пенсію матимуть певні категорії жінок, зокрема ті, хто народив дитину та виховував її до 6-річного віку. Запропоновані зміни до законодавства парламентарі обговорили на черговому засіданні Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики. Зміни передбачають зменшення пенсійного віку на один рік за кожну дитину. Основна вимога – це наявність страхового стажу не менше 30 років та обов'язкове звільнення з роботи. Народні депутати в документі планують врахувати також і життєві обставини. Наприклад, коли дитина після 6 років зростала в інтернаті або вихованням займався лише батько. Доопрацьований профільним комітетом законопроєкт рекомендують парламенту ухвалити в другому читанні.
Наразі, нагадаю, діє така привілея тільки для родини і жінки, яка народила 5 і більше дітей, в неї пенсійний вік 55 років. Таким чином, ми могли би через пенсійне забезпечення в тому числі і стимулювати демографію.
Місце сили, підтримка і відновлення. В Одесі в сервісному офісі «Хаб Ветеран» допомагають тим, хто боронив Україну та їхнім родинам. З початку року надали майже 2,5 тисячі послуг. Це консультації з різних питань, реабілітація, допомога психологів, спорт і навіть мистецтво. У планах відкриття філій в усіх районах міста. Підтримати ініціативи ветеранської спільноти до Одеси приїхав голова підкомітету Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики Анатолій Остапенко. Він підкреслив, Одеса – приклад ефективної взаємодії громади і ветеранів, і робота ветеран-хабу демонструє, як державна політика може реалізовуватись ефективно руками самих ветеранів.
Питання, звісно, виникають на місці спілкування. Тому і тема, з якою ми приїхали в місто Одеса і в Одеську область, це комунікація. Комунікація між ветераном і владою, комунікація між місцевою владою і ветераном, комунікація між сім'ями наших захисників, між сім'ями загиблих наших захисників, між сім'ями зниклих безвісті, військовополонених і все інше. Тому ця комунікація, ми бачимо, і як влада ми можемо десь підказати, почути зворотній зв'язок, де нам треба покращити законодавство. І, звісно, тільки ця синергія зможе нам надати впевненість у майбутньому, в завтрашньому дні. І разом ми зможемо дуже багато зробити, разом до перемоги.
Все починається з того, да, що ми працюємо з хлопцями з цього року. Я прийшов в цей хаб ветеран, очолив його з січня місяця. От. І окрім того, що ми працюємо тут, у нас на фронт-офісі, бек-офісі, на другому поверсі, ми ще почали працювати з хлопцями, нашими побратимами безпосередньо в лікарнях, які тільки перебувають на лікуванні після травм, після отриманих поранень. Починаємо зараз запускати іпотерапію, це хлопці на конях. Вони, ну, хто може, той катається, хто не може, то хоча б, ну, скажімо так, в контакті, да, в контакті. Вот. Це і волейбол, сидячи, да, щоб ті хлопці, які на кріслах колісних, мали також змогу долучитися.
Україна підписала угоду з програмою розвитку ООН та Італією на 1,5 мільйона євро для гуманітарного розмінування земель. Кошти спрямують також на розвиток інфраструктури, відновлення економічної активності на деокупованих територіях та підтримку спеціалізованих навчальних програм для людей з інвалідністю, ветеранів та постраждалих від вибухонебезпечних предметів.
За оцінками фахівців, наразі майже 138,5 тисяч квадратних кілометрів української території можуть бути потенційно забруднені мінами та снарядами. Це становить серйозну загрозу для цивільного населення та суттєво підриває економічну стабільність країни. Як зазначили у парламентському комітеті з питань аграрної та земельної політики, від початку повномасштабного вторгнення РФ програма розвитку ООН у партнерстві з вітчизняними урядовими структурами використовують передові технології для розмінування, зокрема дрони, дистанційні сенсори та системи штучного інтелекту.